Привіт-привіт, малята! Сьогодні я на городі побачила чудовий овоч. Давайте разом зі мною будемо за ним спостерігати. Огірки дуже смачні та корисні овочі, які вирощують на городі. Огірки ростуть на спеціальних рослинах, які називаються огірковими ліанами. Ці ліани мають довгі стебла, які стеляться по землі або підіймаються вгору, якщо їх підв'язати до опори. Листя огіркових рослин велике і зелене, схоже на серце. Воно допомагає рослині збирати сонячне світло, яке необхідне для зростання плодів. Сам огірок – це довгий зелений плід, який росте на ліані. Він може бути різного розміру, від маленького до великого. Шкірка огірка зелена і може бути гладенькою або покритою маленькими горбинками. Квітки огіркової рослини також цікаві. Вони жовті та маленькі і ростуть на стеблах. Спочатку з'являється квітка, а потім на їхньому місці виростають маленькі огірочки, які поступово стають більшими. Огірки дуже люблять тепло і сонце. Тому найкраще ростуть влітку, коли дні довгі і теплі. А ще їм також потрібна вода, щоб бути соковитими та смачними, тому їх часто поливають. Коли огірки дозрівають, їх збирають і готують різні смачні страви – салати, соління або просто їдять свіжими. Діти, огірки – це не лише смачний овоч, але й частина чудової природи, яку можна спостерігати на городі влітку. Дякую за увагу!